В Дюссельдорфі це було з 9 по 16, офіційне змагання 9-го відкрились, і вже 10-го були перші старти, починалося з легкої атлетики, біга, диск, ядро.
Цього чоловіка звуть Микола Заріцький. На російсько-українській війні він втратив ногу. У Німеччині став одним з 25 українців, які брали участь у іграх нескорених. На відкритті змагань Микола ніс прапор України.
Дуже хвильовано було, велика відповідальність. Дуже вдячний, що команда довірила мені. І
Виступав у легкоатлетиці, греблі на тренажерах, баскетболі і волейболі. Микола приніс збірній України 4 медалі – 2 золоті і 2 срібні. Почав змагання, говорить Микола, зі срібла у легкій атлетиці. У своєму класі ветеран з Сумщини у метанні диска у другій спробі показав результат 29 метрів 32 сантиметри. Наступного дня він штовхнув ядро на золоту відстань 11 метрів і 30 сантиметрів. А далі була, за словами Миколи, головна медаль змагань.
насправді, і найбільше я очікував від греблі на витривалість на 4 хвилини. Тобто я асоціюю це з своїм юнацькою, так сказати, півторашкою. Тобто я десь 4:10 біг, кращий результат півтора. І тому для мене робота на греблі була, як, скажімо так, як праця на півторашку.
Микола переміг у змаганнях на витривалість у своєму класі, показавши результат 1254 метри.
І налаштовувався, основним стартом у мене була гребля.
Пізніше він додав до цього досягнення й срібло у спринті з результатом 359 метрів. Крім того, Микола брав участь у естафетному бігу, але на фінал Україна не вийшла через хворобу одного з провідних учасників української команди. Були також у Миколи змагання в баскетболі і волейболі сидячи. Що там не склалось, пояснює так.
Тут більше командні види, і це все-таки також потрібно натреновувати. Хоч в нас і був збір з баскетболу, але все ж таки команди теж на певних рівнях грають. Десь щось не пішло. Ми дві гри виграли, дві програли, а в груповому ми далі не пройшли.
Микола Заріцький говорить, більше за все запам'яталась підтримка вболівальників та учасників, зокрема і засновника ігор нескорених британського принца Гаррі.
Тобто, багато охорони, всі там бігали, фотографувались. Як? Він як засновник цих ігор, було дуже приємно бачити його відношення до України. Дуже шалена підтримка України, як на церемонії відкриття, закриття, і взагалі кожна країна підтримувала. Ну, всі люди, ну, з захватом дивились і підтримували її. Ну, і діаспора наша українська дуже велика підтримувала.
Микола говорить, далі хоче трохи відпочити, перезавантажитися і рухатись далі.
Такі позитивні, дуже гарні відчуття.
Олександр Качанов, Лариса Дудченка, Суспільне новини Суми.